Отже, друзі, як ми і обіцяли, 1 червня і, відповідно, ми зараз проведемо наш розіграш. Серед учасників конкурсу ми розігрували 5 прапорців і, відповідно, за програмою Randomizer ми зараз визначимо 5 переможців. Я нагадую, для участі в конкурсі потрібно було бути підписаними на наш канал, поставити вподобайку відео про конкурс і лишити коментар зі словами «Слава Україні!». І одразу хочу сказати подальші дії тих переможців, які зараз визначить програма. Вам буде потрібно зв'язатись із нашим координатором за допомогою телеграма або телефону, який ви зараз бачите на екрані, і надати інформацію стосовно відділення нової пошти, куди вам надіслати прапорець. Далі. Усі ті, хто брав участь і сьогодні не виграли прапорець, ви маєте можливість так само зв'язатись із нашим координатором і придбати такий прапорець. І я нагадую, вартість одного прапорця 100 гривень. 20% від прибутку я перераховую у фонд нашого розрахунку. Тому, купуючи такий прапорець, ви будете точно знати, що ви допомагаєте ЗСУ, а наразі нашому розрахунку. Отже, всім удачі і ми починаємо.
Отже, друзі, ми визначились із переможцями, і зараз я надпишу прапорці переможцям цього конкурсу і, як я казав, спонсорам нашого YouTube каналу. Бо цей канал грошей не приносить, він розвивається і живе за допомогою спонсорів каналу. Відповідно, вони також сьогодні отримують, точніше, сьогодні я надпишу їм прапорці, і <clears throat> днями за найближчої можливості я передам ці прапорці у Київ, і, відповідно, вже далі вони будуть розсилатися адресатам. Друзі, отже, як ми і обіцяли, ми починаємо підписувати прапорці для наших спонсорів, для спонсорів нашого YouTube каналу і для наших переможців, переможців конкурсу. Перший прапорець, ви бачите, і ми починаємо. До речі, як я і казав, прапорці будуть підписуватись адресно, тобто з іменами конкретних людей. І перший прапорець вже готовий, і найближчим часом ми почнемо вже відправляти їх до адресатів.
Друзі, і окремий прапорець я підписав для компанії, яка весь час підтримує наш розрахунок, дуже допомагає і матеріально, і грошима, і речами, і обслуговуванням, і ремонтом техніки нашої. Дуже велика вам подяка. І тепер у мене ще є пару побажань, друзі, до вас. Не треба питати мене в коментарях, чому, якщо нам настільки потрібні гроші, я не продам свої Apple Watch, як мені вчора написали, за $500. Багато хто з вас знає мене, я прийшов в цих часах сюди. Звісно, я можу продати Apple Watch, я можу продати телефон, я можу продати ще багато всього. Але, ну, уявіть собі картину, ви прийшли на роботу, там, наприклад, менеджером, і вам кажуть, все супер, зніміть собі офіс, придбайте собі комп'ютер, меблі, крісла, чайник, кавоварку, щоб пригощати клієнтів, автівку, і ви можете на нас працювати. Це так не працює. Я можу продати багато всього, але я гадаю, я тут, і цього достатньо, щоб я не продавав свої особисті речі, купуючи якесь обладнання для виконання бойових задач. Ми не збираємо гроші на їжу, ми збираємо гроші тільки на ті речі, які допомагають нам виконувати бойові задачі і лишатися живими. Наступне прохання. Я кажу це завжди, ми вдячні будь-якій сумі, 20 гривень, 10 тисяч гривень, ми однаково вдячні. Але якщо ви надіслали нам гроші, я гадаю, не потрібно в коментарях писати по декілька разів, що я вже надіслав, я надіслав, я надіслав, чи ви вже отримали. Все це 1:30 ночі, братан, я надіслав тобі гроші. Насправді є мало людей, яким я дозволяю називати себе братан. Я вдячний за кожну гривню, яку ми витратимо на потреби нашого розрахунку, але Ви мене почули. І, друзі, строго не судіть, бо це перший конкурс, який ми проводимо таким чином. Це дуже багато всього могло піти не так, чи пішло, на вашу думку, не так. Ми намагалися все робити прозоро, щоб ви все бачили. Ми купу разів пояснили правила участі, тому я сподіваюся, кожен прапорець, кожна людина, яка отримає прапорець підписаний, вона отримає не тільки прапорець, вона отримає частку нас, частку того, що тут відбувається. Це, як я казав, це прапорець, він з подіями, він з історією, до нього прив'язана купа людей, місцевість, час і всі ці події. Тому, я гадаю, він завжди буде вам нагадувати про те, що тут зараз відбувається. І, як я і казав раніше, наша команда працює вже над новинками. І я гадаю, що самим найближчим часом ви зможете замовити у нас не тільки прапорці. Побачимося, з вами був Миньон.